Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні пропоную вам разом зі мною пов'язати ось такий чудовий візеруночок. Я в'яжу ним шапочку. В'яжу, в'яжу і думаю, чому ж я не поділюся з вами цією красою. Нудно мені було в'язати лицьову гладь, я вирішила щось сюди додати. Ось що з цього виходить, вам колір передається трішки темніший, чим є насправді. Ну, візерунок цікавий, досить простий, його можна використати навіть у шкарпеточках. Даний візеруночок я взяла на просторах інтернету. YouTube мені показав відео якоїсь майстрині, не нашої взагалі, там був майстер-клас без слів, я виписувала собі, <laughs> що за чим майстриня робила, і вже створила свій візерунок. Схемку, точніше. Ось що в мене з цього вийшло. Це, звісно, вже такий більш <laughs> привабливіший варіант, ніж був попередній. І що я можу вам сказати, що даний візерунок складається з дванадцяти петель, здається. Так, дванадцять петель, рапорт візерунка. Це якщо вам в'язати зразочок. Якщо ви зразочок в'язати вже відв'язали свій, і вам, в принципі, він не потрібний. Зараз підгляну в свою шпаргалочку попередню, то у мене вийшло, що мій рапорт складає ось так. Тобто це дванадцять мінус чотири, вісім петель. Головним, головною такою родзинкою, щоб між ось цими петлями, які ми будемо робити з однієї петлі три, було шість петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. При в'язанні по колу ми розпочинаємо з першого, з першої петельки лицьової і о, закінчуємо п'ятьма лицьовими. І так само між ось цими прибавочками у вас будуть е, ті самі шість лицьових петель. Це при в'язанні по колу. Е, при поворотному в'язанні я не розраховувала, але я так розумію, що ось ця схема більш дана для поворотного в'язання. Тому що ми будемо в'язати, пров'язали, пров'язали, але щоб було для симетрії. Тому що можна навіть так симетрично, також буде цікаво виглядати даний візеруночок. І так, на схемі в мене позначено ось тут лицьова петля, ось така галочка і три. Це показано, що з лицьової вив'язуємо три петлі.
Горизонтальна – це у мене виворітня петля. Ось ця дужка, це означає, що ми ось ці три петлі, які ми зробили з однієї три, і ось ці три петлі, ми їх знімаємо, і ниточка у нас за роботою, тобто на виворітній стороні. Ось така галочка верх ногами вже, тобто наоборот, вниз ногами. Тут у нас ми пров'язуємо три разом. Але при цьому ми переставляємо одну лицьову і ці три разом, щоб у нас утворилися ось ці такі гарненькі лапки. Чи що це? Вони мені нагадують гусячі лапки. Ну що, розпочнемо. Я думаю, більш наглядно буде зрозуміло, коли вже я схемку залишу в, в спільноті. І давайте з вами розпочнемо в'язати. Я в'яжу шапочку, у мене в'язання по колу, але я можу тут також показати, як вив'язувати у в'язанні, при в'язанні поворотними рядами. І так, з чого ми розпочинаємо? Перший ряд. У нас іде одна лицьова петля, пров'язали лицьову. Тепер у нас іде з однієї петлі три. Пров'язуємо лицьову, не знімаємо, робимо накид, ще одна лицьова і знімаємо. Наступна таким же самим чином робимо. Далі у нас іде шість лицьових. Те ж саме з однієї три петлі, знову з однієї три петлі, знову шість лицьових. І так продовжуємо до кінця ряду. Візерунок досить-досить простий, його буквально пров'яжете декілька рядочків, і ви вже зрозумієте ось цю е, специфіку, і вже не потрібно буде пам'ятати, просто дивитеся на схемку і в'яжете. Ще раз показую, з однієї три петлі. Лицьова, не знімаємо, накид, лицьова і зняли. Лицьова, не зні... накид і зняли. Ще одну лицьову. І у нас виходить ось таким. Ось так у нас виходить, де ми з однієї петельки пров'язуємо три. Ось таким чином. Дов'язуємо до кінця ряду, як ми робимо при поворотному в'язанні. В принципі, перший ряд у нас точно такий же. В наступному ряді я вже покажу, як ми будемо робити у виворітньому ряді. І так, пров'язала я перший ряд, другий ряд При в'язанні по колу у нас виглядає ось таким чином. Одна лицьова петля. Далі у нас іде три, ті, ідуть ті три, що ми прибавляли. Щось не хоче фокусуватися. Ті три, що ми додавали. Ми їх просто, ниточка у нас за роботою, ми їх просто перезнімаємо на праву спицю. Одна, ті, ну, одна трійка і інша трійка. Точно так, нічого не губимо, по три петельки ось так перезнімаємо. Далі в'яжемо лицьовими, це при в'язанні по колу. Пров'язуємо лицьові, далі у нас ідуть знову ж три, ми ось так їх знімаємо. Знімаємо уважно, щоб нічого не загубили. У нас буде виглядати наша зворотня сторона, після того, як ми цей ряд пров'яжемо, ось таким чином. Ось такі у нас перетиночки будуть. І знімаємо. Якщо ми в'яжемо поворотними рядами, ми в'яжемо, звісно, виворітні наші петельки. Там, де вони виворітні, ми їх в'яжемо виворітні. Коли ми е, доходимо до ось цих петель, які додавалися, ми їх просто перезнімаємо, і у нас ниточка перед роботою. Ну, тобто, я навіть не знаю, як вам правильно показати, тому що вигляд буде мати не такий. Ми їх будемо знімати ось таким чином, але у нас буде зворотня сторона. Тобто, коли ми їх знімемо, я зараз буду вам на оверле показувати. Ось так, одна буде пере... перезнята трійка і інша трійка перезнята, і ось так буде виглядати, але це все буде виглядати в іншу сторону. Тобто ми будемо знімати їх, але буде у нас ниточка перед роботою. Продовжуємо далі в'язати другий ряд. Лицьові і ті, що ми додавали, ми просто їх перезнімаємо. І так, третій ряд. Далі у нас іде по схемі третій ряд, і ми на ньому, ми в ньому повинні переставити місцями лицьову петлю і ось ці три разом. Тобто три разом ми виводимо ось так наверх влів, вправо. І першу ми виводимо вправо, другі три ми виводимо вліво. Тобто тут лицьова йде назад і тут лицьова йде назад. Ось це як серединка така, ми її витягуємо. І так, як це виглядає у нас насправді? У нас іде ось тут одна лицьова петля і наші три, які ми знімали. Що ми робимо? Ми правою спицею підхоплюємо ось ці три петлі. Або ж можна використовувати додаткову спицю, як кому зручно. Я роблю так. Зараз вам покажу, як ще робити з додатковою. Я взяла ось таку штучку. Це спеціальна така штучка для вив'язування кос, аранів і переміщення петель. І так, я спочатку показую, як роблю я. Я завожу спицю, першу цю лицьову пропускаю, яка поруч стоїть справа. Знімаю ось ці три петлі і оцю акуратно ось так одягаю на ліву спицю, допомагаючи вказівним пальчиком. Переношу ось ці три петлі на ліву спицю і пров'язую їх три разом, ось ці, які ми робили, однією лицьовою. Далі я в'яжу одну лицьову, яку ми перемістили. І що я роблю? Я завожу спицю з зворотньої сторони, знімаю лицьову петлю, яка стоїть після трьох петель. Знімаю, притримуючи пальчиком, акуратно переношу ось ці три петлі на ліву спицю, пров'язую лицьову петлю і пров'язую три петлі разом. Ось таким чином. У нас ось як виходить наш, наші лапки. Далі в'яжемо чотири лицьових. У нас перед трійкою нашою є одна петелька. Ми заводимо наші три петельки, праву спицю, обережно знімаємо лицьову, переставляємо на ліву спицю, три петлі повертаємо і пров'язуємо їх лицьовою ось таким чином. Пров'язуємо одну лицьову, далі ми заводимо за роботу, знімаємо лицьову, яка стоїть після ось цих трьох петель, їх акуратно притримуємо пальчиком, перезнімаємо на ліву спицю, пров'язуємо лицьову, яку знімали, і ці три петлі ми пров'язуємо лицьовою. Ось таким чином. Якщо у вас є додаткова спиця, вона у вас повинна, в принципі, бути, ми, ви можете зробити ось таким чином.
три і чотири. Я роблю так, тому що мені так трішки швидше. Можна як робити? Ви можете заводити ось цю допоміжну спицю, знімати на неї ось ці три петельки, або ж відводити ось так одну знімати, відводити її назад. Вибачте, трушу вас. Ой, випадає. Ну, розумієте, чому я нею не користуюся, тому що для одної петлі можна, в принципі, і таким чином так простіше, як я роблю, принаймні мені. Пров'язую лицьовою, тепер пров'язую з додаткової спиці. Ось вони в нас поміняні. Тепер нам потрібно на ось цю допоміжну спицю, так би мовити, перекласти ось ці три, пров'язати лицьову і ось ці три або повернути, або пров'язати з цієї додаткової спиці на трішки іншого розміру, то мені незручно. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, хто не вміє користуватися такими штучками. Потрібно приблизно, щоб були вони однієї товщини, такі як спиця. Тут у мене ця штучка трішки товща, то незручно. Ну, я думаю, ви специфіку зрозуміли, що потрібно поміняти місцями одну лицьову і три, які ми набирали, додавали. Ще раз показую, як я це роблю. Акуратно притримую, повертаю на ліву спицю, пров'язую лицьовою, пров'язую одну лицьову, знову ж таки знімаємо три, повертаємо на ліву спицю, лицьова і три разом лицьовою. Дов'язуємо третій ряд, зустрінемось в четвертому. І так, четвертий ряд. При в'язанні по колу ми його пров'язуємо лицьовими, при в'язанні поворотному ми пров'язуємо виворітними. І поки я буду в'язати свій четвертий ряд, я хочу нагадати, що дане відео виходить у підтримку спільного проєкту візерунки ю ей, який організувала Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані.
Цей спільник, він налаштований на те, щоб об'єднати україномовні майстер-класи в якийсь один під хештегом візерунки ю ей. Тобто це є група в Telegram, де можна е, знайти без проблем будь-який майстер-клас. Дівчатка діляться, там група розбита на купу-купу різних гілочок, де є складні візерунки, легкі візерунки, коси, арани, ажури і все таке інше. Просто майстер-класи на будь-які вироби. Також є гілочка із описами, де дівчатка запрошують, випускають описи і запрошують у них придбати описи. Далі є гілочка в'язання гачком. Тобто, якщо долучитися у цю спільноту в Телеграмі, ви знайдете для себе багато-багато корисної інформації. Я в описі під даним відео залишу посиланнячко, і ви зможете без проблем перейти і познайомитися з дівчатками, або ж за хештегом візерунки ю ей переходьте, і вам YouTube покаже всі-всі майстер-класи, які виходили під цим спільним проектом. А я нагадаю, що даний візерунок можна використовувати як для шапочок, плечових виробів, рукавичок, шкарпеток. Він простенький, але досить непогано виглядає на лицьовій гладі. І я думаю, точніше, я хочу спробувати такий візерунок в'язати у пряжі, на пряжі, яка косить. Я думаю, що ось ці такі невеличкі маніпуляції трішки приглушать косину, або ж взагалі її не буде. Це треба буде колись спробувати. Я не пробувала, але гадаю, що ось ці е, такі перехрещення, вони не дадуть полотну косити. Це моя така власна думка. І так, дов'язую вже четвертий ряд і будемо переходити до п'ятого. П'ятий ряд. П'ятий ряд ми, в п'ятому ряді ми будемо робити зміщення, щоб наші лапки розкрилися між ось цими двома нашими, які ми вже вив'язали. Тобто це будуть ось ці дві петельки. Ось, ось ці дві. Яким чином я це визначаю, ви зараз зрозумієте, і у вас все піде як по маслу, якщо ви ще не зрозуміли схему візерунка. І так, ми пров'язуємо за схемою п'ять лицьових, ось вони наші п'ять.
Як я запам'ятовувала для себе, я пров'язувала ось ці чотири петельки, які вже у нас лапки, ось наші лапки <laughs> закінчилися, ще одну петлю. І ось в оцих двох я вже знову робила прибавочки, пров'язувала три з однієї. І знову ж таки я в'язала до закінчення ось цих лапок наших розкритих, одну пров'язувала після них і знову робила дві, два таких дуети по три петельки. І так працюємо до кінця ряду. Це наш буде п'ятий ряд. І коли ви вже вив'яжете досить, пров'яжете величеньку кількість, ви вже будете розуміти, що коли ось такі, як полосочки вони йдуть, так? Досить красиво, оригінально і незвично виглядають на лицьовій гладі. Звісно, вони в мене е, тут трішки губляться, тому що пряжа така меланжева. Але я думаю, після прання ось цей ефект такої трішки як випуклості, не хоче камера фокусувати сьогодні, він буде тут присутній. Я в'яжу свій п'ятий ряд, ви в'яжете також, зустрінемось в шостому ряді. І так, шостий ряд. Принцип в'язання точно такий, як другого ряду. Ми ось ці три петлі, які ми вив'язували з однієї, ми їх будемо знімати. У нас ниточка йде за роботою при в'язанні по колу і перед роботою при в'язанні поворотними рядами. Тому будьте уважні, схема представлена буде у спільноті, і е, ця схема для поворотного в'язання. Я вже її під себе переробила на в'язання по колу, тому що мені так зручніше, я люблю шапочки саме так в'язати, тому звертаємо на це увагу. Ось так виглядає ряд зі зворотньої сторони. Я в'яжу шостий ряд, зустрінемося в сьомому. Я повернулася, в'яжемо сьомий ряд. В сьомому ряді, нагадую, ми робимо переставляння так, як робили в третьому рядочку.
Пров'язуємо лицьові і, не дов'язуючи одної лицьової до ось цих трьох, надіюся, вам видно, ми ось ці три підхоплюємо правою спицею, ліву, лицьову переносимо на ліву спицю, переносимо ось ці три на ліву спицю, пров'язуємо їх разом. Десь щось, десь щось спало. Одна лицьова, лицьову заводимо, знімаємо на праву спицю, обережно переносимо три петлі, пров'язуємо лицьову і пров'язуємо ось ці три петельки разом лицьовою. Ось таким чином, ще раз показую, не дов'язуємо до ось цих трьох, перезнімаємо їх і пров'язуємо лицьовою. Одна лицьова, ці три обережно переносимо на, на ліву спицю, пров'язуємо лицьову і ці три разом лицьовою. Ось таким чином. Дов'язуємо сьомий ряд і будемо в'язати восьмий. В поворотному в'язанні виворітними, в в'язанні по колу лицьовими. Дякую, що були зі мною. В'яжіть, будь ласка, такий гарний, цікавий візерунок. Надіюсь, цей майстер-клас був корисним для вас і ви ним обов'язково скористаєтесь. А в коментарях чекатиму відгук, чи сподобався вам цей візерунок чи ні. І е, не забудьте залишити вподобайку в підтримку україномовного контенту та обов'язково залиште коментар. Дякую, що були зі мною. Пока-пока!